Люди, на сьогоднішній день йде громадське обговорення про категоричну відмову про, про, навіть про те, щоб розглядалася наша земельна ділянка в селі Добряни під майбутнє сміттєзвалище. Це передує багато умов, різних умов екологічних. На сьогоднішній день ця земельна ділянка знаходиться в оренді до п'ятдесят сьомого року Миколаїв цементний завод. І ми хочемо застерегти представників від влади обласного рівня будь-якого рангу, будемо говорити, і міської влади, про укладення угоди на суборенду цієї ділянки без громадського обговорення. Погодження буде, супротив буде про погодження цієї ділянки без нашого участі і обговорення. На завтра збирається сесія сільських рад всіх місцевих рад довкола, які дотожні до, до цієї проблеми. Це зачіпає також і Гонятичівську сільську раду, де вибрана земельна ділянка Кагуївський кар'єр колишній цементного заводу. На завтра буде готовлено відкриті листи у всіх, у всіх можливих, які можливі вплив громадського.
Я, я перепрошую, я просто хочу занотувати. Це районна рада чи ваші сільські ради об'єднано будуть проводити?
У нас на сьогоднішній день Тростянецька об'єднана територіальна громада.
Ага, зрозуміло, Тростянець.
П'ять сільських рад, сімнадцять населених пунктів. Але то стосується також Пустомитівського району, три сільських рад, яких є зараз представники. І це стосується Гонятичівської сільської ради, я також можу від їхнього імені категорично заявляти про те, що там завтра збирається сесія місцевої ради, і вони винесуть рішення про те, що вони категорично відмовляються про використання колишнього Кагуївського кар'єру під майбутнє сміттєзвалище Львова. Якщо хочете десь пропозицію, що робити, якщо так гарно малюють екологи майбутню е, безпеку життя людей під переробний завод, шукайте земельну ділянку в межах Львова.
Угу.
Чому ці питання повинні вирішуватися за рахунок населених пунктів довкола?
Цілий автобусний завод пустує на нинішній день. Завод «Лорта» пустує.
Якщо це так безпечно, покажіть приклад, і решта громади дадуть згоду.
Е, якщо...
Десять років, мені здається, це можна було зробити якийсь крок і показати приклад, як переробляється сміття за кордоном і як можливо це зробити у нас у Львові.
Просто ніхто не вірить, ніхто не вірить одній людині. Ніхто не вірить Андрію Івановичу Садовому. То треба визнати те, що людина настільки е, ну, вводила в оману всі громади, це незалежно там, чи це Наші громади Жовківського району, які потерпають, ваші громади. Я розумію, що люди просто не вірять. Тобто не вірять і е, на той, на цей момент, я думаю, що десь має бути якась об'єднавча сила, об'єднавча людина, яка зможе зупинити оцей процес. Тому що все рівно рішення якісь про сміттю треба виносити і треба десь його дівати, всі його, всі його мають. Але якщо цей процес буде далі очолювати оці люди, яким ніхто не вірить, ніхто не вірить, то цей процес і не зрушиться з мертвої точки, ні в якому випадку.
Хочу ще сказати про те, що ведеться цілодобове спостереження на рахунок того, щоб несанкціоновано вивозилося сміття в цей кар'єр. Люди і ночують, і пильнують, ніякі ми не допустимо сміттєвози з любих місцевостей. На завтра запланована мирна акція на дев'яту годину вздовж траси Київ-Чоп, живий ланцюг. Поки нам не буде офіційно повідомлено про те, що дана земельна ділянка знята з розгляду перспективи сміттєзвалища, ми не, ми не зупинимося і будемо піднімати людей. Це категорично, чому ми сьогодні приїхали і категорично заявляємо тут.
Пані Леся, скажіть, будь ласка, а чиновники обласної адміністрації звертались до вас перед тим, як викидувати інформацію в ЗМІ про Добряни?
Ніхто ні до кого не звертався, це засоби масової інформації, інтернет, Фейсбук. Ми тільки дізнались про те, що ділянки розглядаються взагалі і дали попереднє погодження на ці земельні ділянки, незважаючи на те, що будемо говорити, є територіальна громада і основний лозунг децентралізації було розпорядження земель за межами населеного пункту. Не говорячи, що до того часу нам ніхто не дав розпоряджатися цими землями, нас ніхто й не питає, як ними розпоряджаються інші люди.
Я би ще хотів додати, Леся Богданівна, от як ви візуально дивилися репортажі, можливо, бачили про цей наш кар'єр, як він візуально виглядає. Там окреслюють, що там велика дуже територія, але там є один нюанс, є озеро посередині.
Угу.
Це є озеро, це є сполучення між річкою Зубра і сполучення між річкою Щирка. Якщо туди, я перепрошую, якщо туди в це озеро будуть попадати якісь відходи, автоматично оці от громади Піски, і які виступали, там річка, це все буде стікати туди, що в Зубру, що в річку Щирку.
Угу. Угу.
Автоматично річки попадають в Дністер.
Угу.
І нас зустріне Стрий, і Закарпаття, і та сама, те саме Мукачево з нашими відходами. Просто тут не є питання, що ми не хочемо якогось запаху чути чи ще чогось. Тут є проблема в тому, що там йде підземна річка. І туди автоматично попаде це сміття. При нинішній ситуації з Грибовичами ми глибоко сумніваємося, що це буде гарно зроблено і туди нічого не попаде.
От тільки акцентуємо увагу на тому, тому і люди так обурилися і виступають, тому що гарантій немає абсолютно ніяких. Хтось їздить по цих кар'єрах, робить якісь обстеження, наша місцева влада, сільська рада нічого не знає, районна рада так само нічого не знає, ніяких коментарів не дають. Як це ви хочете, щоб ми це сприйняли? Ну, це будуть радикальніші дії, не тільки мирні будуть акції, бо з закритими очима неможливо так робити.
Зрозуміло, але, але в першу чергу, напевно, вам би треба було звертатись до свого голови районної адміністрації.
Ну, я, я вам скажу, ми...
Бо були збори Садовий проводив, напевно, питатись, чи погоджувався, чи не погоджувався.
Дозвольте, я, дозвольте, я вам відповім на ваше питання. Ми вже обійшли всіх. От приїхали сьогодні сюди.
Нічого не кажу.
Ми зі всіма, ніхто нічого не говорить.
Два роки тому я був депутатом сільської ради, ми поїхали, делегації зібрали, бо е, панове депутати міської ради, знаєте, що вже два роки тому то питання мусували в засобах масової інформації.
Я не міської Львівської ради, я Дублянської, я якраз за вас.
Ага, ну, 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 все, все є.
Ми потерпаємо, так що ви...
Ну ми самі з собою говоримо, як то
Так що, не,
Я, я пам'ятаю
кажуть.
я дивлюсь, ви дивитесь на мене, думаєте, що я ваш ворог, я навпаки.
ваше. Садовий вийшов на, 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 на радіо і
Я живу біля
Так, так.
розказав.
тієї гори смерті, розумієте, і не хочу, щоб ви жили біля такої.
А, ну, вибачте, я би хотів, щоб тут був хтось один представник, може, владців, чи міської, ну, як Садового ми сюди не закличемо і Синютку, але їхні заступники, котрі відповідають, їхні помічники, тому подібне.
Нічого не треба.
А то ми так сиділи, балакали, сіли і заплакали. Я вам би, нам, і все на місці.
Ну, правильно.
Щоб нас почули, шановні, от тоді ми будемо.
Правильно.
А то, що ми сказали своє фе тому питанню, бо ми два роки тому звернулися до адміністрації району, нам сказали, без нас ніхто ніякого рішення не прийме, ми будемо стояти і разом з вами дамо вам інформацію. Ні, люди приїхали, продавали молоко, кажуть, слухай, у Львові говорять, що до вас сміття везуть. Народ обурився, бо диму без вогню не буває. Везли, машини їхали з телефонами, шофера питають в Липниках, куди ви везете? Ми по телефону, і куди нам скажуть, ми на відстої. Чекаємо, куди нам їхати. Чи їхати під Стрий туди, чи їхати в Добряни. Як? Нічого не готово сипти, готова дупа, ну цілуй, бо там є кар'єр сорок метрів. Пардон, але ж там, тут є представник список е- з, з Дмитри, вони знають, що таке карстові породи. Там три хати впало вниз, ще було в сімдесят третьому році, я в Владивостоці служив, в правді інформація, карстові породи в Львовській області впали хати вниз, провалилися. Глибина там досягає е, водоносних шарів, горизонтів. Та вода, котра є, як кажуть, надра, е, золотий запас держави. До тих, до тих вод там не дуже далеко. Карстові породи, вапняки, це не Грибовичі, що там глиною є.
Нічого, нічого подібного, Грибовичі стоять на карстових проваллях, щоб ви знали.
Теж є, так? Ну, якщо то є, то, то, то вам ще, як
А як?
Ще хочемо зазначити, що от
кажуть,
Там вони якраз стоять, то була зона відпочинку колись.
є таке село, як Хоросно і Семенівка, між ними там є зарезервовані скважини.
Моя бабка розказувала, вони приїжджали, бамбіну там грали.
Які які
Які між Хоросно і Семенівкою.
Там Яри, Армії. Вони зі Львова бомбітони.
Ну, скважини, то що на Львів, ну,
Мали на Львів е, брати воду. Вони є зараз на нинішній день за е, резервовано.
Так.
З них вода законсервована, з них вода не береться.
Водозабор.
Автоматично, можливо, колись вона і буде братися з них. Ну якщо буде стояти сміттєзвалище, ну я не думаю, що забезпечить там.
То ви самі можете знати. А карстові породи то в межах половина Пустомитівського і Миколаївського, як мінімум половина, будуть мати вже таку воду готову, яка газбулька з сиропом. Так що будьте добрі, ми зараз одні другим говоримо, але бажано, щоб почули ті товариші, бо в нас радикально люди. Старі прийшли люди по вісімдесят років, кажуть, ми ляжемо на дорогу, не впустимо. У нас багато було, тут сидить, я, нас тільки четверо, що ми були на Майдані. Ми маємо досвід радикальної боротьби з тим. Я як учасник бойових дій, я знаю стратегію бойових дій. Вибачте, хлопці не пропустять то діло. Я вам говорю сміхи сміхи, але якщо нам дати той Чорнобиль, то Фукусіму, або як тепер вже пішла третя назва Грибовичі, то там нема що робити, шановні. Та то двадцять кілометрів від Львова, гарні місця, тому подібне, а ми все згавняємо так, як привикли в нас в державі. Був один, він піде, після мене хоч війна. Правильно тут хтось сказав, що е, Садовий не вічний, він прийшов, пішов, другий прийшов, то попередники були. А нам, а нам тут жити.
Та ще не пішов.
І пан юрист, я хотів кинути камінь в ваш город, що ви кажете, треба з громадою поговорити, бо вони настільки не знають. Знаємо ми то діло, бо я бачив сам не пере... ті сміттєпереробні заводи в Італії. Тут розумний чоловік сказав, що до нього не прислухаються, стільки було пропозицій.
Для чого шукати новий об'єкт, якщо вже він є на місці?
Ми монтували обладнання. В Італії не ставлять завод. Хай там, як ти кажеш, автобусний завод пустий, там виносять за межі, щоб нікому то не було кривди. Виносять таку зону, що воно не помішає. І двісті відсотків прибутку з того заводу ще йде. Німці, пам'ятаєте, в дві тисячі восьмому році в Італії, в Наполі не мали куди сміття брати. Продавали німцям. Німці в них так як ну, не купляли, вони платили їм гроші, німці брали гроші в них, спалювали, продавали їм електроенергію. двісті відсотків прибутку. Сміття то є гроші. І зараз вони гризуться, хто то сміття буде возити. Правильно пан Рустам сказав, що чим більше плече, їм не вигідно. Їм десь вигідно або в Грибовичах, або в Добряни при трасі, траса хороша, зроблена.
А вони ж за свої гроші.
Три кілометри вниз вели.
Люди будуть за сміття зараз відходити більше.
У нас нема, у нас нема утилізації сміття, у нас нема сортировки.
Ще не тішитися заробляти.
Що там, бомжі сортирують, чайки і ворони. О, хто сортировку. У нас тільки вивіз сміття. І правильно та пані казала, вона ображалася, так, на, на п'ятдесят метрів то, тої всякої зарази там накидати, каталізатор, за, загоряння самопроходить, триста градусів загориться вам хоч що, і, і маєте і канцерогени, що я не її не образити зупинив, кажу, бо часу нема.
Ми всі знаємо, бо тут люди дев'яносто дев'ять відсотків з вищою освітою і вчили хімію. Що то таке може дати е, для людини, для здоров'я? Ми всі то знаємо, і того ми свою точку говоримо і приїхали сюди. Хоч жалко нема кому то сказати. Але правильно пані Леся сказала, без нас хай попробують бодай якесь питання рішити. Ми ляжемо, кажу, там.
Тому то я, я пропоную, щоб Кабінет міністрів розробив методику вибору полігонів. Повинна єдина якась бути політика.
Можна? Дайте дебілам щось зробити. Які кабінет? Ми вже десять років вже і зверталися, нічого. Ніяких.
Шановні, можна?
Має бути.
Я сільський